Милиции. А это место держит?
Поймет бойца, который смерти пули
Забываем.
В селах і містах виборювалась перемога. Чотири роки, тридцять чотири тисячі годин, мільйони загиблих.
шістдесят дев'ята річниця перемоги. День перемоги. День Победы, который вы приближали как могли. Вы не жалели своего здоровья, своих сил, своей жизни. Спасибо вам за это. Ми шануємо вас, герої війни. Щира подяка від всієї Сумської громади. Наше завдання. Ми повинні, ми мусимо зробити так, щоб не єдиний день дев'яте травня був для вас святковим. Ми хочемо, щоб ви відчули нашу любов, нашу турботу про вас. Зі святом вас! З Днем Перемоги! Щастя вам великого! Дякую вам за мирне життя!
Шановні сумчани, сьогодні ми відзначаємо День Перемоги. Сьогодні ми згадуємо всіх тих, хто здобув цю перемогу в сорок п'ятому році. Всіх жителів Сумської області і наших земляків сумчан, прізвища яких викарбовані тут, на цьому святому місці. Але сьогодні ми святкуємо День Перемоги перший раз, коли на українській землі іде війна.
Сьогодні ми святкуємо День Перемоги, коли тисячі сумчан з зброєю в руках боронять українську землю на сході і на півдні України. В лавах Збройних сил України, прикордонних військ, міліції, Служби безпеки України. Ці люди є достойними продовжувачами подвигу наших ветеранів Великої Вітчизняної війни.
В годы Великой Отечественной войны погибло более сорока миллионов человек. Из них восемь миллионов – это украинцы. Украина дала каждого четвертого героя Советского Союза, каждого четвертого бойца, которые несли знамя победы поверженному Берлину. Над Берлином было поднято знамя победы, которое водрузили россиянин Егоров, грузин Кантария, старший лейтенант Берест, наш земляк.
В эти святые благодатные дни, когда Пасха священная нам днесь показася, Пасха нова святая, Пасха таинственная, Пасха Христос Избавитель, мы отмечаем и великий церковно-государственный праздник, День нашей Великой Победы во Второй мировой войне, в Великой Отечественной войне. Я верю, что этот праздник был, есть и навсегда останется в памяти нашего народа. Сегодня во всех православных храмах, во всех домах православных верующих возносится прежде всего заупокойная молитва о тех, кто погиб, сражаясь ради защиты нашего Отечества, кто умер в концентрационных лагерях, в плену и изгнании, от ран и мучений. Мы сегодня также возносим за здравное моление и желаем здравствовать еще много лет и стоять на свечнице нашего народа. О наших ветеранах мы молимся, о вашем, родные мои, здравии. Мы благодарим вас за радость этого праздника, за радость нашей Великой Победы. Вместе с этим, наши родные ветераны, мы должны попросить у вас прощения.
Мы не сохранили завоеванный вами мир. Простите нас.
Особливу увагу приділяти треба тим ветеранам, які сьогодні ще серед нас. Їх стає все менше, але вони для нас як символ життя і свободи нашого народу. Ми споконвіку православний народ, хліборобський народ, який жив мирно, а коли треба було захищати свою землю, ставали всі плече в плече. І тому і сьогодні ми можемо гордитися ділами наших ветеранів, котрі виховали достойних офіцерів і бійців, котрі мужньо захищають свою батьківщину. Заради миру ми хочемо дружити зі всіма народами. Ми споконвіку дружили. Дорогі браття і сестри, церква молиться за мир і спокій на нашій землі, за кожного громадянина нашої держави. Ми разом з своєю армією, як уже було сказано, чим можемо, тим підтримуємо, дружимо, молимося і надіємося, що всемилостивий Господь допоможе нам зберегти, укріпити і розбудувати прекрасну українську державу, в якій будуть жити щасливо громадяни всіх національностей, бо всі люди є Боже творіння, і Господь любить всіх людей.
Загиблих не забудемо ніколи, поховані для нас завжди живі. Ми дякуємо усім живим і вклоняємося загиблим за мир, за сонце, за велику перемогу. Оголошується хвилина мовчання.
Туда, где ты стояла, я там буду.